Моє вітання, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас буде черговий огляд надпотужних тридюймових світлодіодних лінз. Сьогодні ми поговоримо про лінзи від компанії ALED, серія XLP, модель E160. Це тридюймові лінзи, які на ближньому світлі споживають приблизно 50 Вт, а на дальньому цілих 60 Вт. Тобто лінзи досить потужні, і при цьому тут використовуються вже більш сучасні світлодіоди TNX, які дозволяють ось цю всю потужність більш якісніше, з більшим коефіцієнтом корисної дії перетворити саме в світло. Модель світлодіода, який тут використовується, називається TNX 3570. І якщо у вас є якесь натхнення, можете, в принципі, нагуглити модель цього світлодіода і подивитись на його характеристики. Що стосується самих лінз, то вони мають стандартну конструкцію, тобто є в нас тут основна частина з вбудованим драйвером і системою охолодження. Також є безпосередньо цей відбивач, який формує частину світлового пучка, і монтажна рамка. Також іде подіум під скляну лінзу, і подіум цей зроблено з пластику для того, щоб полегшити конструкцію і зменшити навантаження на коректор фар. Дані лінзи в нас застосовуються для штатної заміни інших лінз. Це можуть бути ксенонові або також світлодіодні лінзи, які вже вийшли з ладу. І саме тому тут є ось такі штатні кріплення, за допомогою яких дану лінзу можна просто по штатним кріпленням легко і просто замінити. В принципі, все зроблено досить якісно, навіть тут виробник трішки заморочився і пофарбував ось корпус лінзи в якийсь такий цікавий помаранчевий або золотистий бронзовий колір. І також мені дуже сподобалось, як тут оформлена контактна група чи проводка. Як ми бачимо, кожен дріт має свою додаткову захисну ізоляцію. Місце кріплення дроту чи місце з'єднання з корпусом лінзи має додаткові проставочки для того, щоб від вібрацій дріт не перетирався і лінза не вийшла з ладу. Ну і також ми бачимо, якось тут зроблена контактна група. Також всі контакти мають додаткову обробку, тобто лінза зроблена досить якісно до дрібниць. Навіть контактна група, навіть проводка продумані, і в принципі це говорить нам про те, що тут виробник постарався по максимуму. Виходить, що у випадку з XLP-E160 ми маємо хорошу продуману конструкцію, високу якість матеріалів, пристойну потужність і сучасний світлодіод, який дозволяє нам цю потужність трансформувати в яскраве світло. І зараз ми перейдемо якраз до вивчення цього моменту. Отже, світиться лінза дуже непогано, дуже яскраво, широко, насичено, рівномірно. Але є деякі нюанси. Ми бачимо оптичні аберації вище контрольної точки 1 і також над контрольною точкою 2. В контрольній точці 1 ми бачимо, як світло розкладається на теплі спектри, а над точкою 2 на більш холодні, там сині, фіолетові.
В принципі, при збільшенні дистанції цей ефект зникає, і зазвичай подібного роду аберації ми бачимо саме в надяскравих, надпотужних лінзах. Тому я думаю, що це насправді гарна ознака, і зараз, коли ми будемо проводити контрольні заміри, ми побачимо дуже високі показники яскравості. Що стосується дальнього світла, тут воно виглядає наступним чином. Є по центру промінь округлої форми, і біля нього вже така менш яскрава зона квадратної форми. Ну, в цілому, знову ж таки, стандартна історія для bi-led лінз. Є ось така більш широка історія з яскравим променем по центру, а в деяких лінзах ми можемо бачити просто яскравий промінь по центру без оцих додаткових таких квадратних чи трикутних виступів ліворуч і праворуч. В контрольній точці 1 максимальна освітленість складає 6840 люкс. Точка 2 3450, точка 3 2810 і точка 4 3070 люкс. Підіймаємось вище на декілька сантиметрів вище світлотіньової межі. Тут в нас освітленість 80-70 люкс. І по мірі того, як ми рухаємось ближче до зустрічної смуги руху, освітленість знижується. Якщо підійматись вище на рівень очей водія зустрічного транспортного засобу, тут ми зафіксуємо приблизно там 30-35 люкс. Додатково для демонстрації відсутності засліплюючого фактору водіїв зустрічних транспортних засобів ми проводимо наступний експеримент. Я зараз стою навпроти лінзи на дистанції 4 метри, вона нижче рівня моїх очей приблизно на 30-40 см, тобто зараз я водій зустрічного транспортного засобу, який знаходиться навпроти автомобіля з цими лінзами на дистанції всього 4 метри. Тобто на дорозі така ситуація не виникає ніколи. Ну, виникає тільки коли йде вже лобове зіткнення. Тобто навіть на дистанції 4 метри на цю лінзу водій зустрічного транспортного засобу може спокійно дивитись, і видно по моїм очам, що я їх там не заплющую, не зажмурюю, тобто я можу спокійно дивитись, і це світло мене ніяк не осліплює. Але при цьому вся нижня частина тулуба яскраво освітлена, а верхня повністю знаходиться в тіні. Так само буде і на дорозі. Тобто простір перед автомобілем буде добре освітлений, а все, що вище, буде в тіні, і відповідно водії зустрічних транспортних засобів не будуть страждати.
В порівнянні з іншими лінзами з наших минулих тестів можна сказати, що дана модель в першу чергу вражає не так максимальною яскравістю, як рівномірним розповсюдженням світла по всій світловій плямі. Рекордсменом в нас по яскравості залишаються лінзи Kaizen i9, але якщо ми подивимось на контрольні точки 2, 3 і 4, то побачимо, що в цих контрольних точках лінзи ALED XLP E160 виграють, там 1000 люкс, можливо, навіть трішки більше. Таким чином, ми трішки програємо на максимальній дистанції в яскравості освітлення, але при цьому отримуємо більш яскраву, більш рівномірно насичену світлом пляму ліворуч, праворуч та на ближній дистанції до автомобіля. Тобто ми бачимо, що тут контрольна точка 4, в принципі, у нас освітлена аж на 3070 люкс. З однієї сторони це непогано, а з іншої сторони контрольна точка 4 – це якби вже так мінімальна дистанція до автомобіля. Відповідно, в деяких випадках, коли ось на цій дистанції в нас спостерігається надмірна яскравість і там ми маємо справу з якимось там мокрим дорожнім покриттям, є ризик того, що світло буде відбиватись на ближній дистанції від дорожнього покриття і там спричиняти якийсь дискомфорт водію. В деяких випадках це стається, в деяких ні, але я знову ж таки про це говорю, тому що деякі водії можуть зауважити, що там надмірна освітленість ближче до автомобіля може там зіграти якийсь злий жарт. Ще раз хочу зауважити, що ось цей момент з освітленістю в контрольній точці 4, тобто ближче до автомобіля, не є якоюсь догмою. Скоріш за все, це камінь спотикання. Тобто є водії, які там кажуть, що надмірна або там висока освітленість ближче до автомобіля – це погано, а є водії, яким це не заважає. Тому однозначно сприймати цю інформацію не варто. Але все ж таки ми можемо точно констатувати, що ось ці лінзи дуже яскраві, і при цьому вони дуже яскраві не тільки в центрі світлової плями, а й по всій світловій плямі в цілому. Відповідно, ми маємо досить насичене яскраве світло, яке буде широко лягати на дорогу. І це, звісно, плюс для даних лінз. Так, вони не рекордсмени по освітленості на максимальній дистанції, але, на мій погляд, ось цих показників яскравості, ось цих показників освітленості буде досить для того, щоб отримати круте світло на своєму автомобілі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!